Змінитися впродовж хвилин замість того, щоб працювати роками. Чи можливо це? Є така книга, вона дуже на мене вплинула ще до того, як я стала психологом. Вона називається «Квантова зміна», Quantum Change. І це дослідження, воно саме наукове дослідження. Тобто це не є якась езотерична теорія чи просто думки одного автора. Це наукове дослідження історій людей, які змінилися в момент безповоротно, назавжди і відчували, наче це їм не коштувало багато сили волі. Навіть взагалі сили волі не коштувало. Тобто зміна з ними сталася. Вони переставали вживати наркотики, або йшли з руйнівних токсичних стосунків, або йшли з роботи, яка їм більше не підходила, відкривали новий бізнес, або починали вірити в Бога. Зазвичай ми знаємо, що зміни даються важко. Перестати вживати, або піти з токсичних стосунків, або піти з роботи, або почати по-іншому дивитися на світ – це роки роботи, це роки усвідомлень, роботи з психотерапевтом, роботи над собою, над своїм колом оточення, над своїми виборами в житті. Я часто своїм клієнтам говорю, що ми зараз начебто з маленькими ножиками, з мачете проторюємо нову дорожку, а тут поруч шосе, яким ви звикли їздити все своє життя. Так от, трапляється, що в людей поруч протоптується нове шосе, а старе вже якось заростає і більше їм не хочеться ходити. Цікаво, що всі історії, які дослідили ці дослідники, вони все ж таки про позитивні зміни. Тобто людина отримувала новий інсайт «я заслуговую любові» і йшла з токсичних стосунків. Або е, відчувала, чому я так поводжуся зі своїм тілом, зі своїми близькими, чому я вживаю, і в якийсь момент бажання вживати просто пропадало. Хоча, як психолог, я знаю, що коли ми працюємо з залежностями, ми готуємо людину до того, що в неї буде момент, навіть після абстиненції, коли вона почне вживати знову. І в цей момент потрібно не здаватися, а просто підніматися і знову починати абстиненцію. Але, виявляється, певні люди можуть, на це не потрібно розраховувати, але таке буває, можуть перестати вживати просто отак, або піти зі стосунків, або відкрити свій бізнес, або вирішити, що вони вже не хочуть поводитися так егоїстично, як поводилися раніше, і відчувають таке, таку любов до всього світу, альтруїзм. Як же ж це відбувається? В цього є декілька пояснень. Перше, хоча е, всім цим людям, історії яких наведені, їм здавалося, що це, ця зміна трапилася просто в секунду, раптово, в момент, насправді там вже якийсь час накопичувалися зміни. Тобто були такі, знаєте, як крапельками накопичувалися інсайти, інформація, ем, якийсь досвід, який в якийсь момент була остання крапля, І вже неможливо було дивитися на світ так, як раніше, і відбувалася повна зміна структури. Тобто інформація наче залишалася, але структура психіки була інша. Люди дивилися на світ зовсім по-іншому, хоча начебто мали всю ту саму інформацію до цього. Іноді акумуляція таких нових інсайтів чи інформації, вона тривала роками. Всі ці люди, вони відчували якийсь період досить довго, що вони в пастці, вони не бачили виходу, вони мали такий екзистенційний страгл, кризу, не могли зрозуміти, що робити, тобто їм було довго важко. Ці усвідомлення не траплялися з людьми, які просто собі легко жили, і потім в них нове усвідомлення. Ні, їм було прям важко, вони знаходилися в депресії якийсь час. І момент зміни траплявся з ними не тоді, коли вони вирішували, що зараз я змінюсь, а коли вони вже просто переставали боротися. Тобто вони відчували, я більше не можу, я здаюсь, хай буде, як буде. І в цей момент вони вже розуміли, що так, як буде, більше не буде. І тепер вони будуть поводитися зовсім по-іншому і жити зовсім по-іншому. Іноді вони відчували, що до них наче Бог спустився, що з ними поговорив Господь, або що вони доторкнулися якоїсь вищої інформації душі цього світу, що наче глибока правда про світ відкрилася їм. Вони абсолютно всі приходили до більш духовного, ціннісного розуміння світу, що матеріальні цінності, накопичення, воно потрібно, але цьому є межа, і жити заради себе – це дуже самотньо і нецікаво. Тобто їм хотілося відкриватися світу, робити світ кращим. В них моральний компас наче з'являвся. Чому так відбувається? Тому що в момент, коли ми відчуваємо це «я здаюсь», я підкорююсь, психіка дуже вразлива. В цей момент психіка відкрита новій інформації. Тобто в момент, коли я підкорююсь, я насправді впускаю в себе нову інформацію. На цьому базується релігійний досвід, на цьому базується багато іншого навчання, коли ми визнаємо те, що ми лише маленька частинка в великому світі, або що є хтось, хто більший за нас, або що є цінності, які вищі за нашу власну цінність нашого життя. Та, тобто, наче є цінності, наше життя дуже цінне, але є цінності, які ще більше, ніж ми. В усіх цих людей якийсь час тривала екзистенційна криза. Що таке екзистенційна криза? Ну, це усвідомлення, що наше життя, воно кінцеве. Я лише маленька частинка великого всесвіту, моє життя, воно закінчиться, колись я помру, і колись помруть всі люди, які мене знали. І взагалі не залишиться нікого, хто пам'ятає весь мій великий досвід мого життя, яке для мене є таким важливим. Ось це усвідомлення, воно неймовірно лякає, але воно також і звільняє нас від того, щоб концентруватися на собі і відкриває нам розуміння чогось більшого за нас. Момент, коли психіка відкрита цим усвідомленням, це є або оце відчуття «я здаюсь», і тоді ми відкриваємося новій інформації, або, наприклад, естетичне відчуття завороження від краси. Це так, як ми отримуємо інформацію з мистецтва. Мистецтво, воно відкриває нас до нового досвіду. І в кожної людини є своя форма мистецтва, яка для неї більш ем, значуща. Для мене, наприклад, я дуже вразлива до споглядання мистецтва в танцях. Коли я дивлюся, як люди танцюють, в мене, знаєте, такий вираз обличчя. І цікаво, що <laughs> це завороження, воно англійською звучить як «о». І мені завжди здається, що це тому, що коли люди дивляться на щось заворожено, вони такі типу «о». <laughs> І я коли дивлюся, як люди танцюють, я не можу просто передати, що я відчуваю. Я наче відкриваюся якійсь новій історії, яку я навіть вербально не можу виразити. І також я дуже чутлива до е, мистецтва в літературі. Коли я читаю, я наче, наче отримую нову інформацію, щось таке про це життя, що я навіть не можу е, пояснити іншим людям. І часто я, знаєте, повторюю якусь фразу своїм друзям або близькій коханій людині, яку я прочитала, і я не розумію, чому вона не резонує з ними так, як вона резонує зі мною. Але для мене мистецтво – це саме, перш за все, це література і танці. Є люди, які більш відкриті до споглядання мистецтва і краси в мистецтві через живопис або через музику. І в ці моменти наша психіка, вона відкривається. Я не знаю, чи мали ви такий досвід, напишіть, будь ласка, в коментарях, коли ви входите в контакт з мистецтвом і начебто щось усвідомлюєте, або е, уявляєте, або розумієте про своє життя, або взагалі про цей світ, про правду цього життя. І це здається таким прям реальним, дуже правдивим. А так от, мистецтво – це також одна з форм, як ми можемо отримувати нові усвідомлення або нову інформацію. Тому що в процесі боротьби часто людина е, тримається своїх старих упереджень, своїх старих поглядів на світ. Наприклад, я не знаю, чи зможу я взагалі мати стосунки, я не заслуговую любові, тому я залишаюся ось цією токсичною людиною, яка робить мені так погано, тому що, а що, якщо взагалі більше нічого не буде? Та ми тримаємося за це упередження дуже-дуже сильно. Але коли воно падає, коли наша психіка відкривається новому досвіду, чи то через мистецтво, чи то через релігійні практики, або через практики просто підкорення Всесвіту, ми також розуміємо щось більш глибинне. Наприклад, Я не заслуговую на таке, я краще буду один, ніж в таких стосунках, або я заслуговую любові, і мені не страшно бути одному. Тобто релігійний досвід, розуміння того, що я лише маленька частина великого всесвіту, або відкритість до естетичного досвіду, до споглядання краси і мистецтва, вони роблять оцю зміну, велику зміну, коли багато ем, нових інсайтів акумулювалися, і потім з'являється така реструктуризація, вони уможливлюють її. Мені цікаво, напишіть, чи були у вас схожі досвіди, коли ви розуміли, я щось таке глибинне зрозумів, я більше жити так, як раніше, не зможу. І це відчувалося як, знаєте, таке звільнення від боротьби, як е, розуміння чогось глибинного про світ, щось дуже реальне. До речі, це не означає, що вам не важко потім змінювати своє життя, тому що ці зміни, їх же ж потрібно перевтілювати в реальні зміни в житті. Наприклад, перевтілювати в те, щоб реально піти зі стосунків, подати на розлучення, переїхати, або піти з роботи, або відкрити бізнес. Але ось ця внутрішня правда, внутрішня зміна, вона найважливіша. Все решта – це лише справа сил, зусиль і часу. Окей. Дякую за увагу. Буду рада коментарям, в кого був схожий досвід. Всім па-па!